Доброго дня, шановне панство! Ви знаходитесь на каналі Центру правової допомоги. Я юрист Сергій Михайлович. Сьогодні поговоримо про питання щодо штрафів. Штрафів від територіального центру комплектування і соціальної підтримки. Хотілося б трошки внести ясності і дати загальне розуміння, в чому полягає взагалі проблема і які можливі шляхи її вирішення. Штрафи Т Ц К, вони стосуються якраз саме двох статей Адміністративного кодексу України, Кодексу про адміністративні правопорушення. В Кодексі про адміністративні правопорушення двісті десята і двісті десята з позначкою один. Ці дві статті, які регулюють питання мобілізації, а також питання щодо постановки для отримання військово-облікового документу. Проблема полягає в тому, що по цим двом питанням підняли суттєво суми штрафів. Так? Вони були там в районі трьох тисяч чотириста гривень, зараз мова йде від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Для того, щоб оновити облікові дані, людина має стояти на обліку в територіальному центру комплектування по місцю реєстрації. Оскільки раніше, до початку повномасштабної війни, ця проблема була настільки актуальна, люди знімалися з одного місця реєстрації, не ставали на облік в інший, і таким чином десь ці дані були втрачені, то зараз є велика кількість людей, які саме стикнулися з цією проблемою, що немає можливості стати на військовий облік, не пройшовши до Т Ц К, а там є відповідний ризик того, що одразу людина може отримати мобілізаційне розпорядження, швиденько пройшовши В Л К, якщо не були підстави по, по здоров'ю чи якісь інші питання для відстрочки. Так, звичайно, якщо людина не стоїть на обліку, то безпосередньо обновити ці дані в ЦНАПі або через Резерв Плюс досить проблематично на сьогоднішній день, треба це робити безпосередньо через територіальний центр комплектування. Але на чому хочу наголосити увагу, що в контексті є найбільш важливим. Що буде після шістнадцятого числа? Чи будуть е, видаватися масово повістки? Ні, я думаю, що ситуація, вона виникнення проблемних питань сімнадцятого числа буде в режимі саме безпосередньо отримання повісток. Єдине, що нюанс полягає в тому, що на сьогоднішній день не обов'язково по цим двом статтям складати протоколи. Тобто у людини немає можливості надати відповідні пояснення щодо підстав і ситуації, які склалися, одразу виписується постанова. І це є великою проблемою, що людина не має можливості на сьогоднішній день захистити свої права. Це можна зробити лише за допомогою юристів в, в судовому порядку. Якщо ж все-таки постановою Т Ц К буде накладено відповідний штраф, є ризики того, що людина одразу, якщо не сплатить в п'ятнадцятиденний термін цей штраф і не оскаржить відповідно його в суді, може мати наслідки юридичні, такі як арешт коштів на рахунках Також накладений арешт на відповідне майно. Також може бути проблемою те, що будуть забирати водійське посвідчення. В даному випадку, яким чином треба діяти, що відповідно треба робити? Звичайно, кожна ситуація є індивідуальною. Тут важливо, щоб в вашому конкретному випадку юрист проаналізував ситуацію, зробив відповідні висновки, надав можливі варіанти вирішення цього питання, допоміг розібратися, яким чином стати на, на облік, які у людини є права, як вона може захистити свої інтереси і як, яким чином, не порушуючи закон, відповідно дотриматись діючого законодавства і тих змін, які на сьогоднішній день прийняті відповідною постановою Кабінету міністрів і законом країни тридцять шість дев'яносто шість, який суттєво вніс зміни в Кодекс про адміністративні правопорушення, а також в Кримінальний кодекс України. Тому прошу, будь ласка, підписуйтесь на наш канал Центр правової допомоги, отримуйте відповідну інформацію, аналізуйте її, робіть висновки, звертайтеся за юридичною допомогою до нас, завжди раді співпраці. Всього найкращого, з найкращими побажаннями.